Російські медіа рапортують про збір врожаю з окупованої частини Херсонської області. Аграрии Херсонской области продолжают сбор урожая. Овощи из херсонских полей доставляют в магазины Москвы, Санкт-Петербурга, Крыма, Краснодарского края, а также Донецка. Однако из-за постоянных обстрелов полей со стороны ВСУ сборщики урожая не могут выйти на работу, а фермеры теряют огромные суммы. В этом вопросе сельхозпроизводители остро нуждаются в поддержке государства. Або ось ще варіант. Аграрии Херсонской области начали уборку урожая клубники. На клубничных полях Новокаховского района уборку начинают в шесть утра, когда смолкают ночные канонады. Работы продолжаются до обеда или до объявления тревоги, рассказал представитель одного из фермерских предприятий Каховского района Херсонской области. Уточняется, что на данный момент остается нехватка сборщиков ягод. На полях трудятся двести человек. До боевых действий убирали ягоды не менее пятисот человек, отметил собеседник. Собранная клубника отправится на прилавки магазинов Крыма, Москвы и других регионов России. Увесь цей збір врожаю – звичайнісінька крадіжка української агропродукції. У дві тисячі двадцять першому році Херсонська область мала рекордний врожай за весь час незалежності України. сімсот тридцять чотири тисяч гектарів намолотили більше трьох мільйонів тонн зерна. Це ячмінь та пшениця. А ще збирали гречку, просо, кукурузу, зерно, сою, соняшник, овочі та картоплю. У дві тисячі двадцять третьому році, попри всі намагання росіян розказати, наскільки успішно вони ведуть аграрну політику на захоплених територіях, все не так райдужно, як би їм того хотілося. Про це каже заступник директора Центру близькосхідних досліджень Сергій Данилов.
Зараз вони ставлять планку десь один мільйон сто тисяч тонн. Ну, от, як вони стверджують, намолочено чотириста тисяч тонн зернових і бобових культур. І виглядає так, що цього одного мільйона там не буде. І треба враховувати, що основні посівні площі Херсонщини – це якраз лівобережжя, а не правий берег. Із тих трьох мільйонів, якщо мені пам'ять не зраджує, ну тут треба уточнити, два з половиною якраз збиралося на лівому березі. Тобто ми маємо більше ніж вдвічі падіння е, е, обсягів е, урожаю при середній, як вони стверджують, знову ж таки, врожайності двадцять п'ять центнерів з гектара цього року.
Зменшення ожинку – це прямий наслідок російської агресії. У дві тисячі двадцять другому році, після захоплення Херсонської області, російська окупаційна влада почала захоплювати сільськогосподарські підприємства та території, вимагала від фермерів віддавати або продавати врожай за нижчими цінами або за рублі. Наприклад, продукція захопленого каховського фермерського господарства «Едельвейс» була реалізована в тимчасово окупованому Севастополі за ціною втричі вищою, ніж за яку її викупили у власників. Це обвалило там ціни на продукти. Тамтешні фермери жалілись, що херсонські овочі та фрукти змушують їх банкрутувати, адже ціни на їх продукцію порівняно з дві тисячі двадцять першим роком зменшились в півтора-два рази.
Прямих збитків, і не треба забувати про величезні збитки, які зазнало майно сільськогосподарських виробників. Ми пам'ятаємо, як минулого року було розграбовано парк комбайнів, сільськогосподарської техніки, як джі пі ес-маячки цієї техніки спрацьовували в Чечні, в інших регіонах Північного Кавказу. Да? А кожна одиниця – це сотня тисяч доларів, це ж сучасно. І зараз вони, до речі, от якщо подивитися їхні ресурси, однією з причин повільних темпів збору урожаю, вони називають, там дощі були погані, і не, не вистачає е, сучасної техніки. І от з Росії, там з Воронезької області, якихось там, я не пам'ятаю, там десять, здається, комбайнів сучасних прийдуть. Ну, вибачте, е, настільки сучасних, наскільки були на Херсонщині, у більшості, у багатьох, не у всіх, в Росії більше не буде, бо там санкції на сільськогосподарську техніку, і вони не можуть її далі, Джони Діри ці обслуговувати. Що вони можуть надіслати?
Коли російська пропаганда пише про збір врожаю на українських землях, вона вирішує багато своїх завдань. Показує власним громадянам ніби ефективну діяльність російської влади та натякає про можливість купити продукти набагато дешевше. Це пригальмовує усі протестні настрої, а також демонструє ніби ефективне адміністрування на захоплених територіях. А російська влада не приховує своїх намірів і далі викачувати ресурси з тимчасово окупованих територій. Так, глава Міністерства сільського господарства Дмитрій Патрушев сказав: з урахуванням тих орних земель, які там є, я думаю, що в російську скарбничку додасться понад п'ять мільйонів тонн зернових. Також я думаю, що підемо й по інших культурах. Проте, як каже Сергій Данилов, всі ці історії про збір врожаю в пропагандистських медіа висвітлюються для того, аби росіянам було чим пишатись.
Це було також, знаєте, що е, мав, мавпування цієї знаменитої нашої легендарної баржі з кавунами, яка відпливає з Херсону і припливає до Києва. Це для того, щоб було що говорити в медіа і було чим пишатися. Для них же ж основне – це пишатися, величие продемонструвати, для того, щоб утворити такий емоційний зв'язок е, окупованої частини з російським регіоном, російського регіону з окупованою е, частиною України, щоб показати, які принади, які переваги дає перебування в складі Росії. Росія в цілому забезпечує себе продуктами харчування, вона достатньо великий виробник, товарний виробник, великий експортер сільськогосподарської продукції. Інша справа, що рівень цін там значно вищий. Минулого року вони ж просто грабували, за рахунок цього могли демпінгувати на якихось окремих ринках.
Вся ця історія зі збором Росією врожаю на тимчасово окупованих територіях України – це суміш крадіжки та пропаганди, якій ми закликаємо вас не піддаватись. Підписуйтесь на медіаплатформу «Вгору», поширюйте це відео і зустрінемось на лівобережжі Херсонщини.